Доброго дня, друзі! У минулому відео ми з вами написали першу позовну заяву про скасування постанови Т Ц К про накладення адміністративного штрафу. Поговоримо про те, як же остаточно оформити цю позовну заяву і що до неї слід додати. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. І так, в цьому відео буде вишенька на торті. Я наведу вам конкретний приклад дуже цікавого судового рішення, на яке ви можете спиратися при розгляді вашої справи в суді. Тож дивимось. Починаємо, як завжди, з закону. Відкриємо статтю сто шістдесят першу Кодексу адміністративного судочинства України, яка так і називається «Документи, які додаються до позовної заяви». Читаємо її разом. До позовної заяви додаються її копії, а також копії доданих до позовної заяви документів відповідно до кількості учасників справи, крім випадків, визначених частиною другою цієї статті. Відразу скажу, що учасників справи у нас буде лише два – ви, позивач, та Т Ц К, відповідач. Далі. У разі подання позовної заяви та доданих до неї документів в електронній формі через електронний кабінет до позовної заяви додаються докази надсилання її копії та копії доданих документів іншим учасникам справи з урахуванням положень статті сорок чотири цього кодексу. До позовної заяви додається документ про сплату судового збору, установлений в порядку і розмірі, або документи, які підтверджують підстави звільнення від сплати судового збору відповідно до закону. Позивач зобов'язаний додати до позовної заяви всі наявні у нього докази, що підтверджують обставини, на яких ґрунтуються позовні вимоги. Якщо подаються письмові чи електронні докази, позивач може додати до позовної заяви копії відповідних доказів. У разі необхідності до позовної заяви додаються клопотання та заяви позивача про розгляд справи за правилами спрощеного позовного провадження, участь у судовому засіданні щодо розгляду справи за правилами спрощеного позовного провадження, звільнення, відстрочення, розстрочення, зменшення від сплати судового збору, про призначення експертизи, витребування доказів, про забезпечення надання безоплатної правничої допомоги і так далі. У випадку пропуску строку звернення до адміністративного суду позивач зобов'язаний додати до позову заяву про поновлення цього строку та докази поважності причини його пропуску. До заяви про визнання індивідуального акту протиправним додається також оригінал або копія оспорюваного акту, або засвідчений витяг з нього, а у разі відсутності акта чи договору позивача – клопотання про його витребування. Ось такі вимоги закону. Давайте їх розберемо окремо і почнемо з самого простого. Вам потрібно буде зробити дві копії постанови про накладення на вас адміністративного штрафу. Саме дві копії, одну для суду, одну для відповідача. Це і буде той самий індивідуальний акт, про який є згадування у статті сто шістдесят першій Кодексу адміністративного судочинства України.
Також, будь ласка, зробіть дві копії позовної заяви. Одну для суду, одну для відповідача. Так вимагає закон, ми це повинні робити. Відразу хочу зауважити, що ані копії вашої позовної заяви, ані копії постанови про Т Ц К ви не повинні нотаріально посвідчувати або посвідчувати іншим чином. Закон вимагає зробити копії. Тож робіть просто копії, ксерокопії, і цього буде достатньо. Йдемо далі. Щодо судового збору. Друзі, я проаналізував практику розгляду подібних справ за дві тисячі двадцять четвертий рік і прийшов до такого висновку. Десь суди, які постановлюють ухвали або рішення на користь позивачів, тобто про скасування постанови Т Ц К, вони одночасно і стягують з відповідача, тобто з Т Ц К або з державного бюджету, певну суму судового збору, а деякі, навіть при задоволенні позовних вимог, не стягують цього. З цього я роблю висновок, що деякі суди приймають до розгляду дані справи без сплати судового збору, а деякі суди приймають такі позовні заяви лише і виключно після сплати судового збору. Ось така правда, така судова практика, я з цим нічого робити не можу. Але я можу вам дати рекомендації. Я повторю ті рекомендації, які я давав раніше. Я рекомендую при поданні вами адміністративного позову не сплачувати судовий збір. Чому? Тому що, по-перше, це дуже дорого, тобто це більше тисячі гривень. А по-друге, є шанс, що суд прийме ваш позов і без розгляду, без сплати вами судового збору. Є такий шанс. Якщо ж він таки не прийме без сплати судового збору, він не поверне вам позовну заяву. Він просто надасть вам час для того, щоб ви таки це зробили. І ви це зробите, але лише виключно тоді, коли суд цього буде вимагати. Для того, щоб вас суд звільнив від сплати судового збору, ну, намагатися так зробити ми так можемо, ми можемо додати до позовної заяви таку фразу. Від сплати судового збору позивач звільнений на підставі пункт дванадцять, часть перша статті п'ять Закону України про судовий збір від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року номер три шість сім чотири шість римське. Якщо у вас, можливо, є і інші підстави для звільнення від сплати судового збору, будь ласка, зазначайте їх у додатку або після прохальної частини позовної заяви. Де знайти ці підстави? Саме в цьому закону, на який я зробив посилання, відкрито його, прочитайте, там стаття п'ята дуже зрозуміла, які категорії осіб підпадає під звільнення від сплати судового збору. Можливо, ви маєте ще одну додаткову підставу для того, щоб не сплачувати судовий збір. А для тих, хто все ж таки бажає сплатити або буде вимушений сплатити судовий збір, я у наступному відео дуже докладно розповім, як це зробити покроково. Це дуже нескладно. Ви це зможете зробити саме навіть без допомоги адвокатів.
Я передбачаю, що дуже багато адвокатів кажуть мені велике дякую за це відео, але ну що я можу зробити? Хочу з вами поділитися цією інформацією. Йдемо далі. Якщо ви пропустили строк на звернення до адміністративного суду з відповідною позовною заявою, ви маєте до свого позову подати заяву про поновлення цього строку. Форму цієї заяви, одну з можливих форм цієї заяви, я додам до першого коментаря до цього відео. Це буде у вьордовському форматі, як ви просили стосовно позовної заяви, тож читайте і застосовуйте, будь ласка, це все безкоштовно. Далі, ви повинні додати до позовної заяви всі документи, на які ви посилаєтесь в тексті цієї заяви, як на підстави для задоволення ваших позовних вимог. Які я можу надати поради? Дві поради. Перша. Не подавайте оригінали документів, залиште оригінали документів для себе. Ви краще зробіть дві копії цих документів. Які? Чому дві копії? Тому що одна копія залишена буде для суду, інша копія буде передана ним, тобто судом, до Т Ц К, тобто до відповідача. А оригінали ви залишите собі. І ще раз підкреслю, знімати копії, просто копії вам потрібно, вам не потрібно їх якимось чином завіряти. Що ж до переліку цих документів, то тут же ми будемо виходити з того, який зміст позовної заяви, тут універсальних порад я надати, на жаль, не можу. Якщо ви, наприклад, будете посилатися лише на порушення закону Т Ц К, стосовно процедури, наприклад, притягнення вас до адміністративної відповідальності, то по факту ви ніяких взагалі додатків до позовної заяви, можливо, копію вашого паспорта, ідентифікаційного коду або інших документів, якщо суд зажадає від вас знову-таки ці документи, ви маєте не прикладувати. А ось якщо ви будете посилатися на інші якісь фактичні конкретні обставини, як на підставу для задоволення ваших вимог, то ви маєте надати певні докази. Наприклад, якщо ви посилаєтесь у тексті позовної заяви, що ви не отримували повістки і не могли з'явитися до Т Ц К, оскільки ви знаходитесь поза межами України, ви повинні будете надати докази того, що ви з такого-то періоду покинули Україну. Це може бути відмітка у вашому паспорті про те, що ви покинули територію України, або це може бути інший документ, наприклад, документ вашої тимчасової реєстрації в іншій країні. Але ще раз підкреслю, що універсального переліку цих документів, на жаль, немає, і я його не можу вам навести. Все це буде залежати від змісту вашої позовної заяви. Чому це важливо? Якщо ви це не зробите при поданні позову, то якщо ви навіть пізніше їх подасте, суд може вас їх не прийняти. А відтак певні обставини суд скаже, ну ви не довели. Тому ще раз, це дуже важливо. Всі документи подавайте саме при поданні позовної заяви у ксерокопіях. Йдемо далі. До позовної заяви ви маєте право, не зобов'язані, ще раз підкреслю, а маєте право надати інші клопотання. Які це можуть бути клопотання? Ну тут вже простір для вашої думки, для вашої якоїсь фантазії. Наприклад, якщо ви аргументуєте свої позовні вимоги тим, що Т Ц К взагалі не існує і вона не має реєстрації, ви можете подати клопотання про витребування доказів реєстрації Т Ц К.
Або про наявність у неї того чи іншого коду ЄДРПОУ, або інше, наприклад, наказ про створення Т Ц К. Якщо ви на цьому будете посилатись позовну заяву, то саме тут є те саме час і те саме місце, коли ви маєте подати клопотання про витребування цих доказів. Або ви можете подати клопотання про витребування такого доказу, як наказ про призначення керівника Т Ц К. Якщо ви, наприклад, сумніваєтесь в тому, що Іванов або інша особа, яка підписала ваш документ, дійсно призначена і виконує обов'язки керівника Т Ц К. Ви можете попросити суд, щоб він витребував ці докази від Т Ц К. Або якщо ви, наприклад, знаєте підпис особи, яка підписала вашу постанову, або бачили підпис цієї особи на інших постановах і бачите, що на вашій постанові підпис суттєво відрізняється від інших якихось документів, ви можете подати клопотання про призначення судової експертизи, почеркознавчої експертизи, про перевірку, чи це дійсно підпис керівника Т Ц К або це підпис іншої особи. Таке теж можливо, і це теж потрібно робити саме зараз. Форму, можливо, подання такого клопотання я також додам до цього відео у першому коментарі. Будь ласка, вона буде у вьордовському форматі, користуйтеся, будь ласка, на ваш розсуд. Ну, ось нібито і все. Якщо я десь щось не сказав або забув, або ви щось забудете зробити, не хвилюйтесь. Суд, якщо він дійсно побачить, що ви суттєво щось не доробили, він це не поверне вашу позовну заяву. Він лише надасть вам строк для того, щоб ви виправили цю помилку. Тож не хвилюйтеся. Ну а тепер, як я і обіцяв, вишенька на торті. Друзі, є такий Вижницький районний суд Чернівецької області. Я навіть не знав про його існування, але побачив, що він прийняв дуже цікаве рішення. Це рішення дуже свіженьке. Давайте його разом почитаємо, що ми можемо там взяти цікавого. Рішення від двадцять четвертого червня двадцять четвертого року по справі сімсот тринадцять дріб двадцять два п'ятдесят два дріб двадцять чотири. Крім того, позивач, мається на увазі, просив поновити строк на звернення до суду з позовом про оскарження вказаної постанови, оскільки постанова винесена п'ятого лютого двадцять четвертого року, про розгляд справи відносно неї повідомлена не була, постанову отримав лише тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року, тому пропустила строк на її оскарження з поважних причин. Йдемо далі. Відповідно до статті двісті шістдесят вісім, частина перша КУпАП, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності чиєї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
Йдемо далі. Обов'язок повідомити особу про місце і час розгляду справи не пізніше, ніж за три дні до дати розгляду справи про адміністративне правопорушення вважається виконаним, якщо особа, яка притягується до відповідальності, знає, проінформована про час і місце розгляду справи за три дні до дати розгляду справи. Обов'язок доказування цієї обставини несе уповноважена посадова особа. Повідомлення має на меті забезпечення участі особи у розгляді уповноваженим державним органом справи про адміністративне правопорушення. Несвоєчасне повідомлення або неповідомлення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, про час та місце розгляду справи про адміністративне правопорушення є підставою для визнання постанови неправомірною як такою, що винесена з порушенням встановленої процедури. Наслідком цього є позбавлення особи прав, передбачених Конституцією України та КУпАП, зокрема бути присутнім під час розгляду справи, надання пояс... надавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, мати професійну правову допомогу. Статтею двісті вісімдесят КУпАП встановлено, що орган посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинення адміністративного правопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду, чи є підстави для передачі матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації, трудового колективу, а також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Далі цитуємо рішення. Всупереч викладеному відповідач, ухвалюючи оскаржувану постанову, жодних із зазначених обставин не врахував та не обґрунтував правомірність оскаржуваної постанови. Відповідач, будучи зобов'язаний доказувати правомірність свого рішення, будь-яких доказів щодо його правомірності не надав. Таким чином, суд приходить до висновку, що відповідачем не повідомлення про позивача про час і місце розгляду справи відносно нього, і таким чином позивача позбавлено права на захист. Крім того, відповідачем постанови не доведено жодного доказу, який би підтверджували факт вчинення позивачем правопорушення, передбаченого часть два статті двісті десять КУпАП. Вказане означає, що оскаржена постанова є протиправною та підлягає скасуванню із закриттям провадження у справі на підставі пункту один двісті сорок сім КУпАП за відсутності події та складу адміністративного правопорушення. Друзі, це саме те, про що я казав у своїх попередніх відео. Тобто саме на Т Ц К закон покладає обов'язок доводити дуже багато фактичних обставин, які перелічені у Кодексі України про адміністративні правопорушення. І, на жаль, або на щастя, цей орган не має жодної можливості довести наявність чи відсутність цих обставин. Ну ось так наш законодавець прогавив. Він виключив необхідність доведення цих обставин лише до порушення правил дорожнього руху, а про порушення вимог мобілізації, мобілізаційних законів, він таких виключень не надав. Тому, ще раз, Т Ц К має ще при прийнятті постанови доводити дуже багато обставин, а вона не має можливості цього робити. Тому я дуже сподіваюся, що судова практика все ж таки буде на користь громадян України, тобто вас. Бережіть себе і до нових зустрічей!